Нереально крутий канал Paleo Legends. Відео виходять, на жаль, рідко, але коли виходять, від них неможливо відірватися.
І ви будете дивитись відео, а їх є за що дивитися.
Вітаю! Мене звуть Legends, мене звуть... Як? Чики-чики, мене звуть Paleo Legends. Україна. Яке дивовижне слово, дивовижніше якого може бути тільки одноіменна країна. Який асоціативний ряд у вас викликає дане чарівне слово? Окрім відчуття любові, гордості, поваги, патріотизму, перемоги і щоб срака русні по швах тріщала. Особисто у мене магніт. Магніт по притягуванню найрізноманітнішої дічі. Ні, ну серйозно. Назвіть мені хоча б декілька моментів історії, коли на її теренах не відбувалося тотального звездецю. Давайте. Даю вам раз, два. <laughs> Друзячки, ну все, досить, досить. Оскільки, як би ви не силкувались, як би ви не тужились, щось та й придумати, такої хвильки на теренах України просто-напросто не існувало. Особливо, якщо ми говоритимемо про добу останнього льодовикового періоду. Серед численних приколів природи, які спіткали людство майже три мільйони років його історії, були й потужні повені. Справжньою добою катастрофічно довгого купання у холодній водичці для прильодовикової Європи, зокрема й території України, можна вважати час інтенсивного танення останнього льодовика тринадцять-десять тисяч років тому, який називають пізнім льодовиків'ям або фінальним палеолітом, як вам завгодно. Мені не шкода, вибирайте. Якщо ми поглянемо у льодовиковий бестіарій, то зможемо зрозуміти, що немає нікого і нічого страшнішого та більш панівного, аніж льодовики. Хто, як не велична стихія, є найстрашнішою бестією з усіх? Справжні вельможі того часу, які закачали свої права на трон, охопивши своїми крижаними обіймами більшу половину планети. Ну що ж, мужики заслуговують повагу плюс, оскільки ними дійсно варт захоплюватись. Такс, а тепер катнемо по карті, благо його мама ще той географ, так що розкажу, покажу вам ситуацію у світі двадцятитисячної давності. Як то кажуть, краще пізно, аніж через двісті мільйонів років. Ну все, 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 задушнив, рушаємо. У часи максимальної заморозки нашої земелюшки двадцять-сімнадцять тисяч років тому величезні маси водиці були скуті кригою, рівень Світового океану впав на сто тридцять метрів, а Чорного моря на сто метрів. Як наслідок, мілководні прибережні зони континентів на глибинах до ста - ста тридцяти метрів стали суходолом. Неглибокі моря вздовж північного узбережжя Євразії зникли, північне узбережжя Сибіру простягнулося на сотні кілометрів ближче до полюса, ніж сучасне. До слова, от що дійсно прикольно, так це те, що на той час не існувало Берингової протоки між Азією та Північною Америкою. На місці сучасного Берингового моря лежала рівнина Берингія, через яку тринадцять-дванадцять тисяч років тому, нічого не підозрюючи япошки, які ще не знали, що вони япошки, заселили ще не Сполучені Штати Америки. А у Європі після значного падіння рівня океану відбулася взагалі діч нереальна. Між Британією та Скандинавією буяла трав'яниста рівнина. Ну і справи.
Ця полонинка слугувала шведським столом для літнього пасовиська, яке складало численні стада бізонів, північних оленів, диких коней, сайгаків, мамонтів, які в свою чергу відкривали перспективи для мисливського угіддя кроманьйонців. Рибальські трали періодично піднімають із дна Північного моря не тільки кістки мамонтів та роги оленів, а й наконечники списів та гарпуни прильодовикових мисливців. Коли сонечко нарешті почало нормально припікати, а не просто зависати у космосі, поки мамонти від холоду потерпали, це призвело до швидкого руйнування мерзлот. Надходження величезних мас талої води у світовий океан різко підвищило його рівень, а затоплення низовинних ділянок суші часом мало катастрофічний характер, хоч і тривало кілька тисячоліть. Як ми знаємо, особливий привіт західним українцям, які точно за це шарять, весняні повені виникають унаслідок швидкого танення снігу та криги, назбираних за кілька зимових місяців. А тепер просто уявимо собі масштаб паводків кінця льодовикової доби, коли розставала крижана товща, утворена не за два-три місяці, а за двадцять-тридцять тисяч років. Із потеплінням швидко розмерзалися потужні щити, і накопичена в них енергія, вивільняючись, била бурхливими водними потоками. Уздовж південного краю льодовика формувалися велетенські пасма морен. Що таке морени? Говорячи відверто, я і сам довго розбирався, а ще довше обдумував, як би тобі, друзяшечка, пояснити, розжувати це більш простими словами. Ну, я спробую, а ви черкніть у коментах, чи вийшло у мене. Значить, морени. Це штуки, які являють собою високі вали із принесених льодовиком піску, глини, гравію, брил тощо. Так як льодовик має здатність рухатися, він кригою, як ножем бульдозера, присуває перед собою уламки порід. Коротше, морена – це усілякий дріб'язок з порід, який за собою дуже любив тягати льодовичок. Так от, ці насипи з камінчиків та піску з глиною простягалися аж на тисячі кілометрів у широтному напрямку через північ Німеччини до Польщі, Білорусі та аж до Злидерської Федерації Наволочі на верхню Волгу. У них виникали численні прильодовикові озера, що нерідко утворювали цілі озерні мережі. У періоди потеплінь поверхня щита танула надто інтенсивно, тож величезні маси води переповнювали озера і, прориваючи моренні загати, струмували катастрофічними потоками. Ці насипи з валунів та брил слугували чимось на кшталт доісторичної гески, тільки єдине, що залишилося з цієї абревіатури, це гідро. Оскільки ні електрики, ні тим більше станцій тоді ще жоден мамонт не придумав. Рухаючись долинами річок униз, такі потужні потоки води змивали все, що траплялося на їхньому шляху. Періоди танення льодовиків супроводжувалися катастрофічними повенями, грандіозними зсувами та селевими потоками, затопленням величезних ділянок материкового прибережжя через різке підняття світового океану, яке ставалося внаслідок надходження сотень тисяч кубічних кілометрів талої води. Саме у такий нестабільний час доба фінального палеоліту зустріла Україну масштабною катастрофою. Колись на території України, у регіоні Полісся, яке ще можна назвати Малою Тайгою, існувало Поліське прильодовикове озеро.
І що, скажеш ти? Полісся – це буквально гаряча точка, столиця озер в природі України, де вони поширені скрізь. Що ти нам говориш? Та тільки в одній цій місцевості зосереджено понад сто сімдесят озер. Що особливого? А особливістю буде виступати той факт, що на відміну від вище згаданих ста сімдесяти озер, ні одне не зрівняється з велетенським Поліським прильодовиковим озером. Як представник доісторичної природи, він, як і все доісторичне, мусив у декілька разів переважати розмірами – триста кілометрів із заходу на схід та сто тридцять кілометрів із півночі на південь за максимальної глибини понад двадцять метрів у східній частині водойми. А отже, озеро було типу й не глибоким, але воно мало шалено вражаючу площу за рахунок накопиченої величезної маси води з танучих льодовиків. Упродовж льодовикової доби Поліське озеро виникало і проривалось у Дніпро не один раз, руйнуючи усе на своєму шляху. Востаннє це сталося тринадцять тисяч років тому, коли внаслідок інтенсивного танення вода промила імпровізовану греблю з валунів, брил та піску. Дамбу було прорвано, і вода з озера потекла у річку Прип'ять. Наплив сотень кубічних кілометрів води в Дніпро мав просто нереальні катастрофічні наслідки як для його долини, так і для тамтешніх жителів. Потужний гідравлічний удар викинув через проривне гирло величезну кількість усілякої муті по типу піску, гравію та глини. Насичена цим моренним матеріалом, величезна маса води з Поліського озера покотилася долиною Дніпра на південь у Чорне море, руйнуючи схили терас і полишаючи на її дні потужні піщані відклади. Грандіозна повінь, викликана проривом Поліського озера тринадцять тисяч років тому, була останнім природнім фактором, що суттєво вплинув на формування сучасної долини Дніпра в межах України. Але ну непогано так затія вийшла завдяки тому, що Поліському озеру не йнялося на місці сидіти, і він вирішив зробити придатними для мешкання людини величезні низовини басейнів Прип'яті та Верхнього Дніпра. Ну, в принципі, благу справу зробив мужик. Ціною свого водяного озерного життя він віддався на самотік і розчинився у інших водах, формуючи для нас придатні землі. Але не Полісько-Дніпровським потопом єдиним. У нас є ще потоп Чорноморський. Уф, ні, ну Україна і вода точно якось взаємопов'язані. Не знаю як, але точно пов'язані. Особливо пов'язані. Значить, унаслідок опускання рівня Середземного моря під час максимального похолодання двадцять-сімнадцять тисяч років тому обірвався його зв'язок із нашим Чорним морем через Босфор та Дарданели. Цей фактор разом із різким зменшенням припливу річкової води через сухий холодний прильодовиковий клімат періоду максимального падіння температур спричинив швидке зниження рівня Чорного моря на сто метрів, що посприяло, в свою чергу, знаєте чому? Ні? Опрісненню. Оголилися неглибокі ділянки дна вздовж берегів, Чорноморське прибережжя. Азовського моря тоді ще взагалі не існувало, а його майбутнім дном тік Дон, що впадав у Чорне прісноводне озеро, південніше Керченського півострова. Сухий трав'янистий степ зі стадами бізонів, коней та інших рослиноїдних наприкінці льодовикової доби сягав далеко на південь від сучасного степового Надчорномор'я, охоплюючи всю територію Азовського моря та Одеської затоки, ну що просто таки, м'яко кажучи, не може не вражати. Наприкінці льодовикової доби повені, подібні до Полісько-Дніпровської, відбувалися по всій льодовиковій зоні північної півкулі. Величезні маси талої води з грандіозних мерзлот Скандинавії, Сибіру, Північної Америки потрапляли до Світового океану, невпинно піднімаючи його рівень. Низовини вздовж материкових узбереж затоплювало море, і вони перетворювалися на материкові шельфи. Внаслідок інтенсивного танення льодовиків п'ятнадцять-десять тисяч років тому різко зробилися повноводнішими річки Чорноморського басейну, тому рівень Чорного озера в останні тисячоліття льодовиків'я нерівномірно, але невпинно зростав, що призвело до поступового затоплення шельфових ділянок узбережжя. Наприкінці періоду, близько дев'яти з половиною тисяч років тому, прісні чорноморські води почали переливатися через Босфор та Дарданели. Солона вода Середземного моря сприяла своєю чергою поступовому засоленню Чорного і утворенню на його дні сірководневого шару. Унаслідок нерівномірного, але невпинного підняття рівня Чорного моря наприкінці льодовикової доби безкраї степи північного Надчорномор'я та Надазов'я опинилися на дні Одеської затоки й Азовського моря. Масштабні природокліматичні зміни фіналу льодовикової доби можна оцінити достогідно. Завдяки їх грандіозним катаклізмам сьогодні у нас встановлена модифікація на відносно теплий клімат замість отого жахливого холодного, який панував ще немов учора, якщо звірятись по еволюційних часових мірках. Також уся ця закваска сформувала й сучасні контури Європи, створила природні передумови для заселення її ж на півночі. А вам же, друзяшки, я щиро вдячний за створені передумови для існування мого каналу. Я серйозно, безмежно вам дякую за активність. Окрема подяка людям, які донатять у цей нелегкий час, пацану, який от зараз от віщає вам. Я неймовірно ціную таку підтримку каналу, і навіть слово важко підібрати, яким би я міг висловити свої емоції, що у мене всередині. А хто не може висловити подяку каналу фінансово, тоді, гадаю, попросити маю право активно поширювати ролики в усіх соцмережах, які тільки існують на цій планеті. Я не знаю, там, підіть пролайкайте всі мої ролики, усі коментарі під цими роликами, пишіть у коментах іншим великим ютуберам, де реклама Paleo Legends. Це буде значущий внесок для розвитку каналу. Все буде Україна, слава Україні!